Джонні Перець. Ну, давай спробуємо. Так, добре. Це буде розмінний варіант. Яке максимальне L? 1524 в мене. Ти надто геніальний для такого легкого ходу. <laughs> Можливо. Так. Ну, да що тут можна зробити? Можна провести вперед. Да, можна забрати. Ну, я заберу. Мені подобається оце. Він сюди. З атакою на ось так, да, типу. Але ж він так не вийде. Давайте його зженемо. Або чорнопольного можна вести. Ну, мені здається, завжди тут кращий хід — це зігнати. Але це був поганий хід, того, що він забирає мого пішака. І не спіши, E2rd. Я не знаю, навіщо ти і куди ти спішиш. Ага. Заберу, забере туру, не заберу. То я можу ось так зробити. Да? Якщо так, то теж непогано. Мені здається, це непогано. Давай спробуємо. Але, ну, він теж зівнув. Міг пішака забрати. Хоча, ну, це такий розмін собі був. Тут, мабуть, треба було коня виводити. Да, тут кращий хід — це кінь був. Так, він зараз ось так зробить, да? Що зроблю я? Слона виведу. Ну, або ж він піде сюди. З атакою сюди. Ну, я заберу коня. Ну, він, значить, сюди. Або він зараз зливає коня, або він відходить сюди, і я атакую чорнопольним слоном. Це ж непогано. Ні, наче. Але якщо я атакую чорнопольним слоном. Ну да, пішак хай забирає того пішака всратого. Хай буде. Якщо що, в мене тут є на шах йому зробити. Шукає слабкості. Спершу йде пошук слабкостей, так, а потім вже сенси. Может, вопрос не по теме, пардон, если отвлекаю от партии, расскажи, откуда ты и как там обстановка сейчас. Ну, звідки я не розповідаю. Обстановка яка? Ну, повна бойова готовність, що я тобі можу сказати.
Всі напружені, нічого хорошого немає в цьому всьому. Так, цікаво, давайте зараз будемо дивитися, що він буде робити. Рокіровку він мені збив, це хорошо. Можу? Можу. Він тоді так, ну да. Сюди не можу атакувати. Все, я вивожу коня, мені це подобається. І тура тут стане, і тут якось щось будемо робити. Зараз він якось з захистом буде ставати. От сюди стане. Ні. Він став сюди, щоб зробити ось так і злив пішака. Правильно? Правильно, я заберу пішака в нього. Так, ну зараз буде якийсь такий цікавий крок. Я зараз можу його підв'язати. Бам! Ага, в нього ось так є, да? Так, розвиток фігур. Давай ми зробимо, знаєш що? Якщо я так зроблю, да, це буде не дуже гарно. А якщо так зроблю, то що ти зробиш ось так, да? Чорнопольного не хочу дергати. Кінь, кінь. Давай кінь. Сюди кінь гарно зайде. Він тут буде неприємно стояти. Так. Парам. Парам, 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 парам. Ось так. Да. Або ж ось так, але в мене відпадає тоді ось цей крок. Або ж так, так і так, да? Або ж так, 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 шахом він забрав, і я просрав. Да, мабуть, ми відійдемо сюди. І тоді так. Так, слабкості. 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 Сюди не можу. Сюди можу відійти, але це таке теж буде щось. Щось таке буде. Відкриється білопольний слон, я сюди його жах, він так, і я все, да? А якщо я підніму. Ні, ферзь. Ферзь, у мене одна проблема. Я би міг би от сюди кудись відійти, але тоді тура, да? Я збиваю рокіровку. Давай, мабуть, ми станемо сюди. А звідси, якщо що, я відійду сюди, да? Або ж сюди. А. Я тоді так, він побив, я так. Давай сюди спробуємо. Ні, сюди ж я не можу. Сюди я не можу. Я можу от сюди відійти. Давайте спробуємо сюди відійти. Того, що якщо зараз тура, то я з атакою на ферзя.
Давай вирішимо це питання, добре. Ти сюди? Атака на ферзя, як і хотіли. Добре. І... Жований крот я просрав як, а? Ну як я просрав? Як я просрав так туру? Ну йолки-палки, ну це ж жесть просто якась. Так. Так і так. Добре. Добре, якщо я зроблю зараз ось так. Зробимо, по-перше, ось так. А, ну зараз тура, боже. Тупі ходи, тупі ходи. Я навіть відійти нікуди не можу. Зробимо ось так, ось так, ось так. Щось будемо зараз тут витворяти. Ось так, мабуть. Щоб, якщо що, відійти сюди. Так, він відкриється. Не можу я так зробити. Так, так. Так. Я побив. Він побив так. Якщо я так, він так. Я так, він так. Я так. А якщо так, а якщо так. Так, будемо атакувати. Знов натупив на якісь фігні. Знов натупив на якісь фігні. Ферзя блокувати. Щось зараз будемо придумувати. Ось так, звісно, можна. Він забере, я заберу. І тоді ось так, да? Але в нього все одно тут буде. Не буде куди тікати. Так, і зробимо ось такий крок.
Так, і та. А якщо так? І так. Він відійде сюди, да? Пам, парам, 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 пам, пам-пам, пам-пам. Ось так хоче, да? Мені треба придумати, як отак зробити. Для цього мені треба ось так, а потім ось так. Ось так, і він зробить ось так. Я тоді його заблокую, він вийде, і я сюди, да? Да. Мені подобається. Ось так. Наступний крок. Ти задачки розв'яжеш? Да, до 2300 зараз дійшов. Лучше б конем, чи що там було, пожертвував, заблокував ферзя. Ось так, типу, заблокувати ферзя було. Така толку, я ж навіть, ну і що я заблокую? Мені слона треба кудись відвести, він його забере, потім сюди. Там не дуже багато варіантів було, я думаю. Забрав, забрав. Коня, щось треба сюди. Він забрав, я шах. Давай спробуємо ось так. Так, і ось сюди шах, да? Якщо що, то я сюди зроблю атаку. А якщо що, можу просто забрати. Забрати не можу, бо тут зв'язка. Забирає шах, він відходить. Далі. Шах, забрав. А, шах. І треба не забувати ось це, побив. О, да. Він б'є, я шах, він відходить, я забрав. А він конем може забрати. Майже. Майже було схоже на мат. Пешкою забрати пешку. А далі що?
Давай, пешку заберемо пешку. І треба нахрен туди кудись тікати. Конем заберемо коня. І зробимо ось так, мабуть. Він просуне. Я просуну, він забере. Так. Бо ж турою можу сюди. Давай туру. Давай туру. Щоб якщо походить, я забрав, він забрав, я забрав, і тут щось ми могли зробити. І ферзя сюди. Я можу ось так зробити. І це теж буде наче прикольно. Наче прикольно. Але не прикольно. Я поєднаю. Сюди не можу. Можливо, ось так якось. Мені оце сюди слона треба вивести. Це капець якийсь, як треба. Мабуть, ось так зроблю і слона вже сюди тоді. Я ось так. Бо якщо він поб'є, то я поб'ю ось так. І буде нормально. Ти на мат сюди хочеш, да? Парам-пам-пам, парам. А я можу туру сюди відвести. Сюди, я сюди. Ти забрав, розмінялися, іначе непогано. Або ж я ось так просто можу зробити. Да, мені отак більше подобається. Тут, якщо що, я заберу. Але в мене є проблема. Да. Нічим вже забрати не можу, не можу. Зараз заберемо мого пішака. А я заберу турою. Тому він не може так зробити. Давай зробимо ось так.
Ну, щось ось так спробуємо, да? Тобто в мене тут є наче щось. Шах якийсь є в мене. І тут от так от, да. Непогано. Пам, пам, пам. Шах. Забрав. Давай шах зробимо. Цим скористатися треба, мені здається. Лише якщо він так зробить, то я заберу. Повернутися я завжди можу. Так. 50 секунд. Що на нічию? І знов нічия, да? І знов нічия. Я так по одненькому, звісно, наб'ю собі рейтинг. Це капець якийсь. Блін, ну мене штормять вони, звісно, по-страшному.